Два одинакових мотора. Я не підходив до них. Це приходилось до підвалу, вичищалося сніг. Вони кожен не запускався як мінімум по тижню. Це Honda, ну, СГ-шовські двигуни, Honda Dylan і Honda NES. Оба після ремонтів, так що у них, можна сказати, стан двигунів приблизно однаковий. Але я впевнений, що, ну, це є і присутній поганий запуск холодний. Тому що тут різниця в тому, що, ну, по-перше, 125 кубів і 150, але це взагалі просто двигуни вже однакові, просто так, ну, просто кубатура така. І цей. Тут стоїть оригінальний карб. І дивимося, як це півтора градуса морозу, майже два, сніг такий. Ну, подивимось, там, правда, чуть неадекватний акумулятор. Таке враження, що оживає акумулятор, але вона цей. Правда, тут от виведено. Ось сюди. Ось сюди виведено від пилосмока. Оцей от воздухозаборник. І сюди пшикаєш ВДВшкою або саме краще бистрим стартом, і він схвачує, далі робить. Ну от, менший дифузор, і тому не цей. Ну і їде, звичайно, не так, як на оригінальному. Пробуємо цей. Бум-бум-бум-бум. Чуть не перефалив, да? Ну, нехай попрацює, бо хай зарядиться АКБ. А тут треба зняти, бо до 2026 року, поки його заберуть, то він вмре точно. Я зніму його. Нехай попрацює, їхати нема куди. От наглядний приклад на той, якщо стоїть у вас оригінальний карб. Не говорячи про динаміку там і, ну, економію не скажу, на тому, можливо, навіть чуть-чуть менше, але воно того не коштує, бо тому що там різниця в 200 грам, а їзда зовсім друга.
Так що от таке. Но буває іноді карбюратори, якщо литі просто саме на цей двигун, китайський, іменно там на СГ-шку литий, і вдало литий, тому що з однієї коробки можуть бути два карбюратори, і ціна кожного $100 там. Брали недавно на Majesty 250-ку, просили всі Бога. І той, хто продає, каже, ну, хороший, якісний, там, за такі гроші, звісно, але були випадки, що не працював. І працює реально, що на хорошому оригінальному майже. Ну, звісно, там десь чуть-чуть при їзді, можливо, в динаміці відчувається, але діло в тому, що здивувало те, що він працював от стабільно на китайській копії і брав небагато, і запуск хороший. Тобто буває і таке, нема питань. Але в кого є питання з карбюратором, то бачите наглядний приклад. Всім добра!